Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам, що наші будинки можна і їх дуже часто використовують як комерційну нерухомість. Тобто в наших будинках можна облаштувати офіс, як зараз тут роблять. Облаштування тут відбувається облаштування офісу. Тобто це може бути відділ продажів для будівельної компанії якоїсь, це може бути відділ продажів для компанії, яка займається продажею автомобілів. Будь-який офіс. Тобто це будинок, який буде витримувати самі складні навантаження на підлогу. Тут буде зручно, тут буде легко дихатись, тому що вентиляція зроблена так, що тут можуть знаходитись дуже багато людей, і тут буде достатньо повітря. Тому компанія NordiHouse може спланувати вам будинок не просто для житла, а будинок для комерційного користування. Тому запрошуємо вас до нас, наші офіси, і наші архітектори спланують найкращий будинок саме для вас. Тому до зустрічі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.